З міського бюджету виділять кошти на участь національної збірної команди ветеранів України в чемпіонаті Європи з веслування на човнах «Дракон». Таке рішення прийняли двадцять п'ятого червня члени виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Команда ветеранів – це військові, житомиряни переважно, які поїдуть так само на чемпіонат Європи в рамках команди «Парадрагон», тобто е, команда з інвалідністю. Але наша команда з інвалідністю буде презентована виключно ветеранами війни, і це ми перші в Україні, які сформували таку команду. Хлопці зараз посилено тренуються для того, щоб представити гідно Україну на чемпіонаті Європи. Вони будуть змагатися наступним чином, тобто вони будуть знаходитися в човні п'ятдесят на п'ятдесят. Це десять, наприклад, ветеранів і десять, ну, спортсменів, або п'ять ветеранів і п'ять спортсменів. Змагатимуться вони на дистанції тисячу метрів, двісті метрів і п'ятсот метрів. Тому це така перша історична подія. Сьогодні виділили кошти на їх від'їзд і участь в чемпіонаті. Ну і чекаємо з перемогою наших ветеранів.
Національну збірну представляють житомиряни та представники Житомирської області, команда «Парадрагон» на чолі з ветеранами. Їхній тренер Дмитро Мороз каже, що раніше не вдавалося повністю укомплектувати команду.
Це чемпіонат Європи, який проводиться раз на два роки. Це національний чемпіонат Європи, де борються команди за Кубок Європи. Останній раз ми його завойовували вперше і останнє в шістнадцятому році. В Крим, в Римі були ці змагання. І після того в нашій неповній команди, як би ми не намагались, ми не могли його вибороти.
Наразі спортсмени інтенсивно готуються до чемпіонату, каже Дмитро.
Взагалі одинадцять. одинадцять чоловік, з них семеро житомирських і троє, чи, ну, один поза конкурсом і один, і троє з районів. Командою найважче їх зібрати, так як у кожного якісь є, ну, проблеми, але збираються хлопці мотивовані, перспективні. Сподіваємось, що перша команда в Україні і не тільки, що до, добавляться до них і інші хлопці, які отримали якісь поранення, пошкодження, інвалідність.
За словами тренера, ветерани доклали чимало зусиль і стануть прикладом для інших.
Командний вид спорту – це те саме, що як і рота йде в напад, розумієте? Все один одного підтримують, і тому вони найбільш, як сказати, такі мотивовані і найбіль... дуже швидко вони розуміють, що треба робити, як треба робити для того, щоб краще бути злагодженими з командою і дойти до кращого результату, тільки вже в спорті.
Нам потрібно підтримати, профінансувати цю поїздку, дай Бог, щоб це було прикладом і для інших тих військових, які сьогодні звільняються.
Чемпіонат Європи з веслування проходитиме з першого по дев'яте липня у Чехії.